Друзі, всім привіт! Хочу вам ще хоч трошечки, але милоти літа показати. Метелики, вже 17 вересня. Ще трошки, вже закінчиться перший місяць осені. А потепліло, і бджілки. Бджілки трудяться, і метелики тут собі споживають. І все у вас завжди буде добре, затишно. Ой, друзі. А ну, присядь, сонечко, присядь, кисюнь. Марія, присядь. Опа. Давай ручку. От так от. От вам краси. Краси вам. Гарного настрою. Друзі. Тут і мухи, і бджілки, і метелики. Ой.